Відзначились на міжнародній арені. Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру», що втілюється в рамках програми «Інтеррег 6A Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027 і співфінансується за кошти Європейського Союзу. Так, у Румунії, в містечку Беспрі, проходив міжнародний турнір із футболу, де Україну представляли юні спортсмени із Долинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Турнір проходив в 2 дня. Команди були зі Словаччини, з Румунії, з Угорщини і наша команда з України. Хочу відразу сказати і виділити, що наші діти гідно виступали на цьому турнірі і нічим не поступалися командам, які були з тих інших країн. Чотири команди було, там були ще різні вікові категорії, ще було Ю-9, і ми брали участь Ю-14, Ю-15. Було чотири команди, які в 2 дня розіграли у підсумку місця.
У підсумку долинські футболісти посіли третє загальнокомандне місце. Враженнями від поїздки, турніру та напружених матчів діляться юні спортсмени, які здобули цінний досвід та позитивні емоції.
Дуже перспективний турнір, який дав нашій команді багато досвіду і те, що ми можемо боротися з країнами, які навіть за кордоном, і ми можемо достойно себе показати на будь-якому турнірі.
Команди були дуже сильні, але ми зайняли достойне місце.
В Україні під час турніру за хлопчаків вболівали їхні батьки. Мати 10-річного Олександра Ірина Крупа каже, футбол для сина – це хобі, захоплення та ціль на майбутнє. А такі поїздки сприяють його розвитку та комунікації.
Перш за все, розвиток. Знаєте, оце суперництво. От навіть він мені трошки розповідав, синок, що там трохи по-іншому навіть правила в них були. Там так він дискутував багато. Мама, ти знаєш, а там чомусь так, а в нас по-іншому, там воротар трошечки мав по-іншому працювати. Ну, тобто, знаєте, це нова країна, якісь нові емоції, нові правила навіть для них в чомусь були.
Мати футболіста Крістіана висловлює щиру подяку організаторам за можливість дітям відвідати іншу країну і гарно провести час.
Нам завжди відправляли відео, фотографії, і ми тим самим вболівали за своїх дітей, переживали і вірили в їхню перемогу. Діти під великим враженням, все склалося дуже добре. Єдине, що жалію, що було мало часу, вони б хотіли залишитися ще. Але це є дуже великий досвід для них і думаю, що потрібно продовжувати далі в тому дусі.
Заступник голови Долинської громади впевнений, одне із пріоритетних завдань для влади сьогодні – це розвиток дітей.
Ми долучаємося і якомога найбільше стараємося долучатися до таких проєктів, щоб була зацікавленість для розвитку нашої малечі.
Зміст цього сюжету є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.